Ти не думай, що в новому році буде сонце ясніше світить. Будуть довшими дні і коротшими ночі, буде більше часу, щоб молитись, служить. Ти не думай собі, що все буде інакше, щасливіше життя, більше віри і вдач, буде більше часу, щоб все знову почати. Новий рік – це не привід усіх починань. Нам життя лиш одне подароване Богом, і щоразу його в новий рік починать. То лукава й оманлива в того дорога, вона зрадить його в несподіваний час. Ти подумай про те, може буде і важче. З кожним днем ми все ближче до неба йдем, і лукавий стає з кожним днем все лютішим. Вірним Божим все важче і важче стає. Будуть сльози й тривоги, а в кого й падіння, будуть слабнути руки і віра згасать. Головне – це не втратити своє спасіння і у новому році ближчим Богові стать. Когось втратимо, когось між нами не стане. Треба дуже молитись, щоб світ не забрав. Хтось народиться знову, в покаянні стане. Через всі перешкоди буде церква зростать. Ну, звичайно, що будуть щасливі хвилини, але щастя земне – це коротенька мить. Бо дорога земна – це і гори й долини. Не старайтеся щастя надовго спинить. Але попри усе, я вас нині вітаю. З Новим роком усіх, мир вам у житті. Нехай ваші серця горять, не згасають. Наближайтесь до Бога у році новім. Нехай труднощі вас у житті не лякають. Новий рік буде кращим, я вірю у це. Буде кращим тому, що він нас наближає у бажане, у вічне, у небо святе.